Привіт! Давайте подивимося таку підказку від ваших наставників по ваших трансформаціях. Давайте. Три підказки, як вам легше, швидше пройти. Давайте щось таке по темі. У вас втрачається віра в саму себе, самого себе через те, що ви боїтеся самотності. От ви можете мені написати в коментарях, що ні, я не боюся самотності, мені не подобається. Я полюбила свою самотність, но десь глибоко в душі, да, в підсвідомості все-таки цей страх не викорінений. Головний урок у вашій зараз трансформації, яку ви проходите, це відпустити страх самотності і е, втрата віри, ви маєте повірити в себе. Оце, що я завжди кажу в себе в блозі. Якщо у вас не вірить весь світ, головний фанат маєте стати ви. Лише ви знати, що я хочу перемін, що я готова щось робити для перемін. Да, важко, тяжко, ніхто не казав, що трансформації це легко, але це наша еволюція. І ви тут ще тут проходите урок, напевно, на, в любовній темі, більшість на те, що обман ілюзії, ви сидите в обмані в ілюзіях, і це стосується вашого особистого життя. Умовно, можливо, я там нікого більш не знайду, оце останній мужчина на планеті, да? От через страх самотності ви сидите ще в ілюзіях. Це більш буде для тих, хто в парі. І ви себе біля цього мужчини стримуєте. Енергії йдуть, і вони вас застрягають, ці енергії, нема потоку божественного, да? Не працюють, потоку цей не працює по всіх чакрах, і у вас може страждати все. Фінанси, ваша стан здоров'я, фізика ваша, тому що ви себе стримуєте біля мужчини. Тут хтось боїться більше заробляти, щоб мужчина не пішов, хтось хоче творити і не йде, хтось чувствує, що треба силу якусь розпаковувати, но від мене чоловік піде чи партнер, тому ви стримуєте. Головний урок, який ви тут проходите на обмани ілюзії в особистому житті і страх одиночества в тому, що ви маєте навчитись обирати для себе партнера по розміру. Такі, з такими амбіціями, як ви, з такими цінностями, як ви, і тоді ви здасте урок. Наступна підказка від ваших наставників. Душа вкаже твій шлях, прислухайся. Тут вам підказка, слухайте свою інтуїцію. Головний ваш компас – це ваша інтуїція, ваше внутрішнє відчуття. А як я відчуваю, куди мені треба, а що мені подобається. От слухайте свою інтуїцію, свою душу.
І прокачуйте сьому чакру. Працюйте з блоками, які у вас є в сьомій чакрі. На все є свій час, кажуть, але прям підказують фіолетове поле вогню. Фіолетове поле – це в нас сьома чакра. Тобто, да, сьома чакра в нас знаходиться над маківкою. Дивіться, які там у вас можуть бути блоки. Це можуть бути сутності, які позаходили на уроки, вони вас блокують, це страхи ваші десь, да, де ви маєте якісь переміни, трансформації, можливо, ви в розвитку, да, в духовному розвитку, розпаковуєте свої знання, отам є страхи. Вони можуть бути з, прошл... з минулого втілення, вони можуть бути родові страхи. Тобто ви навіть там предків не знали декілька поколінь, но страх вам передався по Д Н К роду, тому що рід – це в нас егрегор, в який ми прийшли. Оцей наш основний. Тому тут кажуть, зверніть увагу, також для відкриття сьомої чакри прокачування треба працювати з страхами. Я вже сказала, минуле життя, рід, ваші якісь особисті страхи, невпевненість в собі. І плюс ви маєте навчитися не з розуму приймати рішення, но і серцем. Серцем, інтуїцією, душею. І третя підказка, яку вам дають ваші наставники, прибери кордони неможливого. Отут у вас є потолок. От чого, чого б це не стосувалося, чи це особисте життя, чи це фінанси, будь-що. У вас є кордони, у вас є рамки, в яких ви є, оцей потолок, да, про який ви чуєте. Ваша задача прибрати оці кордони, обмеження. Це обмеження, які у вас є в голові. Залежні відносини, токсичне ставлення. Тут багато частина людей, які будуть дивитися цей розклад, вам е, дві підказки кричать, ти в токсичних стосунках і ти в них сидиш. І це твій вибір. Тут ви собі перекриваєте фінканал, другу чакру, першу чакру, у вас біда з фінансами, ви закриваєте собі розвиток духовний, сьому чакру і сидите далі в токсичних стосунках. Зверніть увагу, хто не в стосунках і розвивається, і теж туго йде трансформація, да, важко йде. Зверніть увагу, тут у вас залежні відносини можуть бути з іншими людьми. Подруги, клієнти, роботодавці, не знаю, там, і так далі. Тобто залежні, такі от співзалежні, де вас, блін, ну кумарить людина, ну ви в синдромі хорошої дівчинки, ви це терпите, не можете нахуй когось послати, а треба. Активація чакр очищення. Займайтеся розблокуванням своїх чакр. І підказка на завершення – сакральні знання Всесвіту. Зв'язок з родовим каналом, допомога вам допоможе, відкрий для себе нову реальність, тобто ви маєте ці обмеження пропрацювати, І тоді вам відкриються сакральні знання Всесвіту. Вам буде йти потокова інформація, знання, розпаковка, загрузки, енергії нові. Но поки вони у вас не можуть зайти, тому що є от блоки, які я озвучила. Ви тут проходите пробудження. Пробудження, і у вас розвиток іде надздібності, тобто розпаковуються ваші сили. Хто не знає, які у вас сили, ну ви чувствуєте, що у вас жорстка трансформація, і часто в нас пробуджується сила, да, сакральні знання саме тоді, коли в нас трешняк починається в сім'ї, в стосунках, з фінансами, в когось це одномоментом летить. Це перший признак того, що ви пробуджуєтеся. І в цей момент, коли ви там на дні, коли у вас все рухнуло, ваша задача трошки полежати на тому дні, взяти цей шанс, коли у вас все обнулилося, і йти вгору. Не по тих самих граблях йти, а по-новому вчитися, як будувати свою структуру там, фінансів і так далі, і так далі. Хто не знає, що робити, розуміє, що у вас трансформація, хто, кому потрібна допомога, пишіть в Директ, хочу на консультацію, і я вам підсвічу, як що е, пропрацювати. І коли ви пройдете оцю трансформацію, в когось вона затяжна, можливо, вже довго ходить, а в когось вона вже заходить, доходить до кінця, до завершення, ви знайдете, зустрінете справжнє полум'я кохання. Тобто це будуть гармонійні стосунки, близнецові пламена, які так всі озвучують, хоча близнецові пламена, пламена – це саме той партнер, який підсвічує жорстко, швидко, якісно, глибоко, больно ваші всі непропрацьовані косяки. Тому, знаєте, коли я чую десь е, в колег, до вас іде близнецове плам'я, моя перша фраза «не дай Бог». Але до мене він не прийде, тому що я активно займаюся своїми трансформаціями свідомо. Ті, хто сплять, хто не розвивається, не росте духовно, взагалі цим не задається, не розпаковує свої сили, здібності, хоча відчуває, то їм дають близнецове плам'я для того, щоб він вас настільки тригернув, м'ясорубку запустив, для того, щоб ви проснулись і нарешті почали духовно рости. Я бажаю всім легких, м'яких трансформацій. Кому потрібна допомога, пишемо в Директ.